З Днем Суботнім, з наступаючим Днем Суботнім, Церква Божа. Ми тут з братом Славіком жартували тільки що, що ми належимо до таких людей, яким краще жити за полярним кругом в такі суботи. Дорогі брати і сестри, дорогі зібрані. Я люблю так в такому невеличкому діалозі проводити наше служіння. Я хочу вас запитатися таку річ. Якого слова немає в Біблії? Якого слова немає в Біблії, яке по логіці речей мало би там бути? Одного дуже важливого слова. Біблія в Біблії? Ні. Ну нема такого слова, як Біблія, так, дійсно. От в цілому в 66 книгах, Біблія — це вже і збірка, так. 66 книг Старого Заповіту, Нового, якого там немає слова, яке абсолютно логічно здавалося би там мало бути? Прошу? Трійця. Ще варіант. Хоча є натяк ще в посланні до Івана. Брати і сестри, в Біблії немає ніде від першої до останньої сторінки слова «релігія». Здавалося б. Але від книги «Буття» до книги «Відкриття» ви ніде не знайдете слова «релігія». Якщо ви відкриєте енциклопедію, чи звичайну паперову, чи Вікіпедію, як тепер прийнято, пошукаєте в інтернеті, чи ще десь. Дякую, Андрій, за кондиціонер. То визначення слова «релігія» дуже, тобто я і раніше дивився, і от на цьому тижні, якогось чіткого визначення поняття «релігія» нема. Тобто там йде таке нагромадження таких словосполучень, це є сукупність почуттів з приводу непізнаного. І дуже багато таких, тобто я навіть коли думав якось це перенести на папір, щоб зачитати, я зрозумів, що змісту в цьому немає. Найпростішим чином, так доступно, слово «релігія» можна порівняти зі словом «реконструкція». Якесь таке одне з аналогій, тобто, точніше, етимологія слова, звідки вона походить. Тобто ці науковці, богослови, які, власне, пояснюють, звідки ж береться термін релігія, вони також плавають від яких слів походить саме слово релігія. І найближче по поняттю цьому слову є слово реконструкція. Фактично це є реконструкція стосунків грішного людства з Творцем.
Але, як ми знаємо, релігій в світі є багато. Кілька основних. Потім ми маємо поділ на підгрупи, на підвиди, на церкви, на секти, на якісь такі речі, які кожна з них заявляє, що ця релігія і тільки ця реконструкція стосунків з Всевишнім є єдино правильною. Ми з вами теж тут маємо свою думку, ми її базуємо на Слові Божому, але не тільки ми базуємо свою думку на Слові Божому. І ми також вважаємося релігійною громадою. Так, в документах управління юстиції для ясності Церква Адвентистів сьомого дня – це є релігійна громада з певними своїми правилами, зі статутом, з принципами. Але я хочу наголосити, що слово «релігія» в Слові Божому ніде немає. Знаєте, я зараз зачитаю уривок діалогу Ісуса Христа з Понтієм Пилатом. Правда, цей діалог записаний не на сторінках звичної нам Біблії. Цей уривок я вибрав з твору Михайла Афанасовича Булгакова «Мастер і Маргарита». Твір дуже суперечливий, є дуже багато про нього думок, чому, як, коли. Був би Геннадій Петрович, я знаю, він час від часу теж цитує цей твір, навіть з цього місця. Передусім, Булгаков був сином православного священника, і багато критиків стверджують, що коли він писав цей твір, такий суперечливий, такий містичний, то в той час, а він був улюбленцем Сталіна, в той час настільки майстерно подати історію про Понтія Пилата, про Ісуса Христа в маси, щоб люди хоча б щось отримали, якусь інформацію про Ісуса, це треба було мати талант, треба було мати дар. Опустимо зараз якісь речі, які не стосуються теми нашої, і зачитаємо, я зачитаю мовою оригіналу невеличкий уривок, коли Христос стоїть перед Пилатом, відбувається це досудове розслідування, і такі слова. Я читаю мовою оригіналу. Пилат заговорил по-гречески. Так ты собирался разрушить здание храма и призывал к этому народ? Множество разных людей стекается в этот город к празднику. Бывают среди них маги, астрологи, предсказатели и убийцы, говорил монотонно прокуратор, а попадаются и лгуны. Ты, например, лгун. Записано ясно. Подговаривал разрушить храм. Так свидетельствуют люди.
Эти добрые люди, заговорил арестант, тобто Христос, ничему не научились и все перепутали, что я говорил. Я вообще начинаю опасаться, что путаница эта будет продолжаться очень долгое время. А вот что ты все-таки говорил про храм в толпе на базаре, питається Пилат. Я, игемон, говорил о том, что рухнет храм старой веры и создастся новый храм истины. Сказал так, чтобы было понятнее. Мені весь час оця паралель того, яка була картина, релігійна картина світу в часи, коли на землі був Христос, і паралель до того, яка є картина світу зараз, релігійна картина світу. І що ж приніс Христос? Удосконалити якийсь культ, започаткувати нову релігію, чи все-таки відновити стосунки людини з Богом, зробити оцю правдиву реконструкцію. Я вообще начинаю опасаться, что путаница эта будет продолжаться очень долгое время. Це є слова за версією Булгакова. Але ці слова є правдиві. Ми самі бачимо, що робиться в християнстві. Ми бачимо, які робляться поділи і в нашій церкві. Кожен десь на чомусь хоче підбудувати правдивість свого напрямку, правдивість своєї точки зору. Коли ми відкриваємо Євангеліє від Івана, 4 розділ, ми знаємо діалог Ісуса з Самарянкою. І от вже вона підійшла до нього. Вже відбулася перша розмова про її попереднє життя. Вже ця жінка починає довіряти Христові, тобто вже ця перегородка між юдеєм і самарянкою так розтанула. І каже до нього жінка: бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися. Ісус промовляє до неї: повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятимуться будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців.
Ви стверджуєте, що треба на Івана Багряного 38 вклонятися. Вони стверджують, що на Святоюрській горі треба вклонятися. Знаєте, настільки тонка психологічна гра того, що відбувається в свідомостях людей, і нажимати виключно на якісь релігійні почуття і стверджувати тільки сухим переконанням для людей більше не є аргументом. Всім видно, що зараз у мене в руках? Всім видно. Я 2 роки тому назад, ні, це вже 3 роки тому назад, був в Кракові. І, ну, звичайно, Польща — це є римо-католицька країна, дуже серйозна римо-католицька країна. І я вирішив відвідати їхній храм. А жив я в готелі на околиці Кракова. І там церква, вона має якесь дуже відношення близьке до Івана Павла II, Папи Римського колишнього. І я думаю, ну туди треба. А там навіть відкривається якийсь найкращий краєвид на Краків в цій церкві. Може, хто був, той знає. Ну, і я заходжу в цей храм, ну, сподіваючись, що я побачу, ну, типову римокатолицьку атмосферу. Які були мої щирі здивування, що я начебто попав в звичайний дім молитви наш, такий сучасний, ну, я не знаю аналогію, яку можна провести. Жодної ікони, абсолютно такі самі чисті стіни, жодних якихось такої атрибутики, знаєте. Люди, правда, стоять люди, але я ходив по храмі. Я ходив так повільно, вже була служба. Священники також одягнені не в такі, знаєте, якісь дуже, ну, строкаті їхні обладунки, а просто фіолетові такі накидки. І все так любо, і все так чисто. І люди такі милі, добрі, і їх багато. І все нагадує так, як в нас. Тільки, правда, так само, як в нас, тільки, правда, з єдиною оговоркою, що це в неділю відбувається. І на виході храму їхнього, там така, ну, щось наподобі цього каменю. І люди отак виходять і рукою до того дотиляються. І там підписано, що це уламок чи то Єрусалимської стіни, чи то чогось там такого дуже важливого, і воно набуло такого сакрального змісту для тих людей. Я так, проходячи мимо цього каменя, знаєте, такий масовий психоз, думаю, самому може захотілося дотулитися. Ну, думаю, змісту в цьому нема. Хоча люди вкладають в це якийсь певний такий, ну, релігійний зміст, що це щось їм допомагає. І якби це був якийсь такий священний уламок десь звітам, і я був в трошки іншому товаристві, напевно, можна було би розказати, наскільки це є важливий релігійний артефакт.
Але не про релігійні артефакти я хочу сьогодні говорити. Я знову нагадаю те, що найбільшою проблемою, з якою стикається Бог на протязі всієї історії людства, на протязі всієї історії церкви, це є оце наше кам'яне серце. Ми можемо прийти до Христа, отримати певну інформацію, погодитися з цією інформацією, але, на превеликий жаль, наш внутрішній світ залишається подібним цьому каменю. Кам'яне серце. Причому ми знаємо, що серце в Біблії це є синонім розуму. Швидше розуму, аніж якихось відчуттів. І от ми прийшли до Бога, ми стали релігійними людьми, але оцей брусок залишається чи тут, чи тут. І коли приходять люди, щоб познайомитися з народом Божим, які, можливо, зацікавилися якоюсь істиною, замість того, щоб відчути любов Христа, дуже часто відчувається оцей, знаєте, такий стукіт каменю, який він, знаєте, переконаний, він щирий в своїх переконаннях, але діалогу нема. Читаючи цей уривок про розмову Христа і Самарянки, ми знаємо, наскільки дивне було ставлення юдеїв до цих людей, яким було дивним ставлення учнів, які вернулися, так, до Христа. Що ж він робить, з ким він розмовляє? В неї таке неприглядне минуле. Що робить правдива релігія? Якщо ми вже говоримо про правдиву релігію, що вона змінює? Насамперед, правдива релігія виймає з нас оце кам'яне серце. Ми читаємо, що Бог є любов. Неодноразово ми бачимо ці приклади в Слові Божому. Але як часто оця любов Божа, попадаючи в релігійне середовище, вона трансформується в щось таке дуже, ну, іноді страшне. Знаєте, Блез Паскаль, такий мислитель, він сказав, що найстрашніші вчинки роблять ті люди, які спонукувані релігійними почуттями. Хрестові походи, якісь такі страшні речі в мусульманському світі. Інші релігії, доісторичні релігії перед Христом, релігійні почуття і кам'яне серце. Чому ж нас вчить Біблія? Біблія, в якій жодного разу не згадується слово релігія. Ось у нас тут написано: ми проповідуємо Христа розп'ятого.
Наша з вами релігія, і про це говорив Микола Арсенович, чим відрізняється, якщо вже вживати термін релігія, правдива релігія, це є Ісус Христос. Це є Бог, який приходить, виймає кам'яне серце і міняє натуру. Якщо цього не відбувається, тоді всі релігійні почуття, всі релігійні наші якісь переконання, вони для людей, які нас бачать, це є стукіт каменю, і не більше. Я зараз поставлю, попрошу брата Андрія поставити пісню. Вона така, можливо, чуть-чуть неформатна, але давайте не будемо забувати, що дивитися в суть, а не на форму. Про те, як оця релігійна, ну, конкуренція, як вона сприймається людьми. І я зараз попрошу поставити цей трек.
В тюрьму, где окна заколочены, вошел священник озабоченный, что мрак тот светом осветить, Христу заблудших обратить. Вошел туда он с золотым крестом и с толстой Библией в руках притом, и говорил про страшный суд, что муки грешников там ждут. Страх Божий он призвал на них, чтоб чтили лики всех святых, и, жертвуя на Божий храм, шли к чудодейственным мощам. Перед иконою, склонясь в посте, всю жизнь прошли, молясь. И знаешь, что хоть так живешь, однако ж грешником помрешь. А Бог он там авось простит. Но в этот час подъехал к той тюрьме служитель Бога молодой в пенсне. В Писании дал Бог прочитать, что зэков надо навещать. Он на субботе долго говорил, что сам Господь день этот освятил, что Бога надо достигать, свиного мяса не жевать. Попу он карами грозил: ты ж, дед, от веры отступил, безгласным идолам кадишь, а вот субботы не хранишь. Он Богом старика стращал, а тот анафеме предал. Пред всей толпой еретика, и продолжалось так пока Вошел еще один святой. Он посмотрел на этих двух, сказал: религиозный дух, за что Сын Божий умирал, во всем нам Бог свободу дал. Да Он же всех давно простил и мир нам этот подарил, чтоб каждый был из нас здоров, не знал долгов и докторов. То брался бесов изгонять, то принимался танцевать. Двух проповедников ругал, за что Христос наш умирал, чтоб мы имели все сполна, авто и лучшие дома. И на Канарах дорогих всех больше быть должно святых. Братва сидела, не дыша. Но вот вошел еще и от дверей, сказал: Еговы имя всех важней. Но гнида к зэкам не попал, себя свидетелем назвал. И вдруг валила целая толпа, и каждый дал учение сполна. Один, что телевизор грех, другой принес священный смех, а третий всех призвал простить и зэков 10 раз крестить. И кто пел песни в стиле рок, а кто сказал: в Сибири Бог. И все учили зэков жить, что можно и нельзя носить, что тот, кто галстук одевал, тот душу демонам продал. Хозяина хватил удар, и посмотрел на это старый вор. От мысли голову рукой подпер. Перед присутствием братвы сказал: ребята, вы правы. Нам время здесь подумать о душе. Вы убедили в этом нас уже. Но я скажу вам без стихов, здесь зэков меньше, чем попов. Учений всяческих полно, а выбрать надо лишь одно. И так тяжел этот вопрос, жаль, не пришел сюда Христос. Из вас ведь каждый говорит, что прав, и всех других винит. Мы бы послушали Христа, но, видно, истина проста. На зоне, ребята, давно отбой. Берите книжки и кресты с собой. Нам, зэкам, хватит Библии одной. Мы вместе все ее прочтем и кого надо позовем. С тех пор идет уже который год, а старый вор служение несет. Да он давно уже не вор, он стал священником с тех пор. И зэки там сидят гурьбой, И к ним приходит Дух Святой, толкует Библии слова и производит чудеса. И тут уж всякий согласись, что души грешные спаслись. Бог может зэков изменять, и зона стала убывать. Скоро закроется совсем.
Бог может зэков изменять, и зона стала убывать. Я бачу, що з залу теж вийшло кілька людей. Ну, незвична музика, напевно, трохи, до певної міри. Можливо, трохи зашвидка. Я залишу, кому буде цікаво, цей трек собі перепишуть. Здесь зэков меньше, чем попов. Так співається. Ми от з Романом В'ячеславовичем були в тюрмі, да, 2 роки тому назад. Так само йде така, знаєте, колійка. Католицький священник, православний священник, наші служителі, ще там хтось. І, можливо, не всі звертали увагу на реакцію зеків, але я звертав увагу, вони сиділи отак підпершись, і, знаєте, такий хоровод релігії на цьому. І кожен або з Біблією, або з Христом. Але в чому зміст? В чому зміст правдивої релігії? Тої релігії, яку приніс Христос, що вона міняє людину. Вона міняє і зека, вона міняє і грішника, вона міняє будь-яку людину, яка прийшла з оцим кам'яним серцем до Христа. Наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятимуться Отцеві в дусі та правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Впродовж діалогу Понтія Пилата і Христа, описаного на сторінках роману Михайла Булгакова, є ще один фрагмент, який, я вважаю, доречно зачитати до цієї теми. Пилат питається Ісуса: «А теперь скажи мне, что это ты все время употребляешь слова «добрые люди»? Ты всех, что ли, так называешь?» «Всех», — ответил арестант. «Злых людей на свете нет». «Впервые слышу об этом», — сказал Пилат, усмехнувшись. «Но, может быть, я мало знаю эту жизнь? В какой-нибудь из греческих книг ты прочел об этом?»
Нет, я своим умом дошел до этого. И ты проповедуешь это? Да. А вот, например, кентурион Марк, его прозвали Крысобоем. А це такий кремезний вояка, який відшмагав Христа батогом за те, що той мав недостойну поведінку. Ну, за версією Булгакова, він не так звертався до прокурора, як треба було звертатися. А вот, например, кентурион Марк, его прозвали Крысобой. Он добрый? Да, ответил арестант. Он, правда, несчастливый человек. С тех пор, как добрые люди изуродовали его, он стал жесток и черств. Интересно бы знать, кто его искалечил. Охотно могу сообщить это, ответил Пилат, ибо я был свидетелем этого. Добрые люди бросались на него, как собаки на медведя. Германцы вцепились ему в шею, в руки, в ноги, пехотный манипул попал в мешок, и если бы не врубилась с фланга кавалерийская турма, а командовал ею я, тебе, философ, не пришлось бы разговаривать с крысобоем. Это было в бою при Идиставизо в долине Дев. И тут Христос скажет: если бы с ним поговорить, я уверен, что он резко изменился бы. Добрые люди. Христос не ділить людей на добрих і на злих. І це є правда. Єдина переміна, яка вимагається від людини, це заміна ось цього кам'яного серця. Якщо б Христос мав можливість поговорити з цим Марком Крисобоєм, велика ймовірність того, що оце кам'яне серце було би забрано з цієї людини. Згадуємо собі, коли апостоли ходили з Ісусом. Іван, та, громовержець його називають. От це селище не прийняло правдиву релігію Христа. Давайте зведемо на них вогонь з небес. Христос каже, не знаєте, якого ви духа. Брати і сестри, ми з вами все-таки, напевно, вважаємо себе релігійними людьми. Але давайте пам'ятати, що правдива релігія – це є Ісус Христос. І не просто Ісус, знати факт, що це Ісус Христос, а це і той Христос, який приходить, виймає це кам'яне серце з нашого тіла, з нашої свідомості. І якщо ми змінюємося, тільки тоді це може привернути увагу інших людей. А релігійні заклики, якісь, знаєте, релігійні такі заходи, коли, так як ми слухали в цій пісні, приходять і одні, і другі, і треті, ті акцентують на тому, ми на свободі. А для людей це є все. Каже старий вор, лишіть нам Біблію, ми самі розберемося, а кого надо, позовем.
Правдива релігія – це Ісус Христос, який живе в людині, який міняє людину. І коли людина стає новою людиною, тільки тоді вона є свідченням для всіх оточуючих. І нам вже в наступившій суботі я бажаю, щоб ця релігія насамперед міняла цю кам'яну свідомість, якщо є така проблема. Каже апостол Яків, якщо вам бракує мудрості, просіть, бо Бог дає просто і не докоряє. Якщо є якісь негативні моменти, просимо. І тільки тоді ми будемо справжніми послідовниками Христа. Тільки тоді нас можуть назвати тими людьми, які сповідують правдиву релігію Ісуса Христа. Амінь.